Функціонал самостійного скидання паролю без втручання адміністратора. Це зручно і для адміністратора, для мінімізації якихось таких рутинних операцій в його робочому житті, ну і для користувачів також це дуже зручно. Такий функціонал існує в Microsoft 365, за замовчуванням він не включений. Щоб його увімкнути, адміністратор Microsoft 365 повинен включити це налаштування для всіх користувачів або тільки для певних груп користувачів. Щоб скинути пароль, користувач повинен спочатку підтвердити свою особистість, а далі буде декілька методів перевірки, які можливо налаштувати. Це або надіслати лист на альтернативну поштову скриньку, або це телефонний дзвінок на мобільний телефон, СМС, або відповідь на контрольне запитання. Для того, щоб це здійснити на сторінці входу Microsoft 365, користувачі, які забули пароль, натискають на значок, що не може отримати доступ до облікового запису, і далі вже скидають свій пароль. Якщо ж даний функціонал захоче використовувати сам адміністратор, він повинен використовувати обов'язково два методи перевірки. І ці два методи перевірки, вони не можуть бути контрольним запитанням. Якщо контрольні запитання підтримуються для звичайних користувачів, то для адміністраторів вони не підтримуються, ну, тому що це вважається не таким досконалим і надійним способом, тому для адміністратора от всі ті методи, які я перелічила вище, два методи він повинен застосовувати. Тут важливий момент. Якщо ми говоримо, що в нас тільки хмарні посвідчення, тобто у нас повністю інфраструктура наша хмарна, тобто пароль користувачів, він у вас не прив'язаний до локальних Active Directory доменних сервісів, це тільки користувачі Microsoft 365, цей функціонал буде доступний. Якщо ж у вас інший варіант розгортання, цей варіант буде недоступний, тому що, як ви знаєте, пароль від Microsoft 365, його не можна синхронізувати назад з локальним АД без використання додаткових служб для цього.